Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Ось і настав час відкриття брам Лева. В цей період сонце йде цим чудовим знаком зодіаку. Мої шановні любителі астрології, поговоримо з вами про портал Лева. Пік його припадає на 8 серпня, день двох вісімок. Це один із найпотужніших періодів року. Зараз розберемо з вами, що це за період, які він енергії несе, як нам краще проживати цей час. В кінці відео я розкажу вам, як розрахувати власні енергії року, щоб залучити до себе реалізацію ваших бажань. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, пересилайте це своїм знайомим, щоб люди були обізнані в цікавих астрологічних аспектах, які допоможуть покращити наше життя. Перед вами відкривається портал успіху, а відкривається він із 26 липня по 9 серпня. Пік припадає на 8 серпня, день безкінечності. В цей період неможливе стає можливим. 26 липня починається так званий планетарний рік, але в північній півкулі ми з вами його відмічаємо навесні, коли сонце заходить в перший градус знаку Овен, знак, який символізує початок, імпульс. А ця інформація прийшла до нас із Древнього Єгипту і також стосується календаря Майя. Чому саме цей період вважається важливим? Оскільки настають найспекотніші дні року, особливо для Єгипту, коли разом ідуть наше сонце, яке ми знаємо, яке символізує наше его, нашу енергію, та зірка Сіріус. Але поки Сіріус поряд із сонцем, ми його не бачимо. Тож в період, коли єгиптяни могли бачити Сіріус на небі, то це символізувало про дар богів. На той період Ніл почав розливатися, і це символізувало про те, що прийшла вода і, відповідно, буде врожай, нове життя. А в древніх римлян слово «Сіріус» означало канікула. Тобто в цей період всі відпочивали. Нам також з вами знайоме слово канікули. Відпочивали чому? Тому що в спеку неможливо працювати. А саме 26 липня за календарем Майя вважається початком планетарного року. Це зірка Лева, духовний наставник. В цей період Земля отримує хвилю енергії з енергетичного центру Всесвіту. Ми з вами отримаємо нові світлові коди, щоб перейти на новий цикл життя. Саме через зірку Сіріус Сонце розкриває свої найкращі якості в нас, особливо творчий потенціал.
бажання проявляти щедрість, співпереживати, бути наставниками та допомагати іншим. З цього дня ми можемо починати якраз на зростаючий місяць свої справи. Вони будуть заряджені енергією світла та добра. В період відкриття брам Лева ви можете провести легку, але дієву практику. Кожного дня ви можете прокидатися із вдячністю світу за новий день, за нові можливості. Оскільки Лев під управлінням сонця, то саме зараз воно головне. А сонце символізує дітей, кохання, серце. Саме чакра Маніпура відповідає за прояв творчого потенціалу. Також ми можемо звернутися і до своєї внутрішньої дитини, згадати, що нас радує, що дає сенс життя, чого ми бажаємо дійсно всім серцем. Важливо проживати цей період на високих вібраціях, а це пов'язано із любов'ю, вдячністю, допомогою. Не потрібно жаліти, це низька вібрація, не потрібно бути в розпачі, смутку. Переводьте на високі вібрації напружені моменти, згадайте, що вам дає радість від життя. Якщо на даний момент складно це приймати, почніть допомагати іншим. Ймовірно, є люди, яким набагато гірше на даний момент, ніж вам. Якщо відчуваєте тривогу, не знаєте, чим себе займати, допомагайте іншим. Це може бути періодом подати води, обіймати або ж просто побути поряд, вислухати. Також важливим у цей період є медитації, духовні практики, молитва. Краще вживати легку їжу, слідкувати за якістю води і питним режимом. А також важливо позбутися від синдрому відкладеного життя, не застрягати в минулому. В цей період, ймовірна, сонливість. Для того, щоб прийшла нова енергія, ми маємо бути в стані спокою. Коли сонце йде знаком Лев, сприятливо розкривати нашу творчість, наші таланти, не боятися виступати, пропрацьовувати синдром самозванця. Важливо світити своїм теплом для інших. В цей період Сіріус дуже близько знаходиться біля Землі, ми можемо його побачити, пустити в своє життя світлову енергію з відкритим серцем. 8 серпня – це період, коли на небі буде з'являтися так званих два сонця. Одне ми знаємо, як наше золоте сонце, сонце нашої творчості, а Сіріус – біле сонце, сонце духовності. Так буде закладатися програма на новий рік. І зараз я вам розкажу, як розрахувати ваші особисті енергії року. І для бажаючих я розкажу про енергії року особисто для вас за матрицею долі.
Тож можете написати в коментарях вашу дату народження, день, місяць та рік. І я розкрию вам таємниці енергій вашого особистого року.
З нумерологічної точки зору всі ми живемо за дев'ятилітнім циклом. І зараз розберемо, які ж енергії року можемо проживати з вами. В описі під цим відео, в коментарях я розпишу детальніше, що буде означати кожна енергія. Як же її розрахувати? Ми беремо з вами вашу дату народження та поточний рік. Із дати народження лише беремо день та місяць. Спочатку беремо і складаємо до однозначного числа день народження. Наприклад, 28, додаємо цифру 2 і 8, отримаємо 10 і зводимо до однозначного числа, буде 1. Наступне складаємо всі числа місяця народження. Наприклад, це буде грудень, 12 місяць. Тоді записуємо 1 плюс 2 дорівнює 3. Потім складаємо ці однозначні числа дня та місяця народження. Тобто 1 плюс 3 дорівнює 4. Потім згортаємо до однозначного числа поточний календарний рік. 2025 дає цифру 9. Тобто персональне число року ми розраховуємо так. 4 плюс 9 буде 13. І потім із 13 ми 1 плюс 3 буде 4. Тобто персональне число року для даного дня народження буде 4. Персональне число року під енергією 1 – це початок циклу. Воно вказує на нові можливості та перспективи. Число 2 націлене на партнерство та баланс, дипломатію, співпрацю з іншими людьми. Число 3 – це про творчість та оптимізм, розширення ваших кордонів, а також спілкування. Число 4 вказує на наполегливу працю, стабільність та організованість. Число 5 – це число свободи, нових знань та змін, нові перспективи. Число 6 вказує на сім'ю, гармонію, відповідальність та любов. Число 7 – це духовний ріст, самоаналіз та інтуїція. Число 8 – це число успіху, влади та матеріального благополуччя. Число 9 вказує на завершення циклу, підведення підсумків та завершення всіх процесів. В цей період важливо відпускати старе. Більш детально напишу в коментарях під цим відео. А також є окреме відео для активації фінансового коду, як його розрахувати, які цифри що означають, вже є окреме відео на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.